Звертаюся сьогодні до спеціалістів допоміжних професій, до коучів, терапевтів, консультантів, психологів, тих, хто працює з тілом, з голосом, з рухом. Ми як фонтани, ми як оці фонтанчики, ми фонтануємо, ми виприскуємо, ми піднімаємося самі вище рівня океану. Ми приносимо людям щось неймовірне з собою. Ми створюємо такі дивовижні форми і формати взаємодії. Що людям хочеться, ми надихаємо. Ми піднімаємо їх на новий, незбагнений рівень. Звичайно, що ми не можемо робити це з себе, просто з себе, зі своїх сил. Звичайно, що нам потрібен і риф, як умови, обставини, і, можливо, щось різке, і щось колюче. І потрібен океан як ресурс. Потрібен океан як ресурс. Але потрібне ще дещо. І це дещо незрозуміло. Багатьом незрозуміло. І тому багато спеціалістів, а я працюю, я створений для цього. Я створений для того, щоб налагоджувати спеціалістів допоміжних професій. Це моя спеціалізація, моє натхнення, моя праця, мої дослідження. От я досліджую, що не розуміють. І тому мало клієнтів, мало грошей, вигоряння і виснаження. Треба щось таке, що не зрозуміло звичайною свідомістю. Треба якийсь новий орган чуття, щоб усвідомити. Називається просто, словами просто, називається «ми». І так зрозуміло, немов би, що має бути якась спільнота, якесь поєднання, але зрозуміло тільки звичайною свідомістю, а вона не дає і проценту розуміння того, що може бути, коли ми з'єднаємося розкритими серцями. Розкрите серце – це не метафора, це напрацьований орган чуття. Це напрацьована сила серця, яка пов'язана з дією джерела на нас, з дією прямого світла. Не ось цього сонця, Не ось цього світла прямого, а прямого світла усвідомлення. Це не можна передати, це можна тільки напрацювати. І я запрошую вас, дорогі спеціалісти, я запрошую вас на курс, де ми будемо розвивати цей орган чуття. На курс, де завдяки цьому органу чуття ми з вами сягнемо бачення. Бачення не очима. Цей шостий орган чуття вбирає в себе всі наші п'ять, але інакше. Ми починаємо бачити, бачити зв'язки, чому так відбувається, чому ми тут, навіщо мені обставини, куди я йду, чому навколо мене такі люди, що мені дає рід, батьки, діти, що мені дають клієнти, замовники, що мені дає моя спільнота, мої вчителі. Ми починаємо чути, чути. Ми починаємо спілкуватися з тим, що каже нам, можна сказати, внутрішній голос, інтуїція, а можна сказати, голос єдиного, батька, джерела. Ми починаємо чути смак життя. Життя стає смачним для нас. Ми починаємо відчувати аромат наших стосунків, спілкувань, дій, навіть наших планів людських, наших мрій, натхнення. Ми починаємо відчувати дотик, силу, пружність, тепло дотику, тепло обіймів. Ось так. Якщо ви зараз чуєте мене, ви прийдете на цей курс. Цей курс триває 30 днів, до нього треба підготуватись. Але за 30 днів вже можливо хоча б на початкових етапах розвинути цей орган чуття. Зрозумійте, що в нас нема іншого шансу. Зрозумійте, будь ласка, в нас немає іншого часу, ніж тепер. Немає іншого часу, іншого шансу. Не з'являться клієнти і гроші просто так. Не з'являться, тому що ми попрацюємо з такими методиками, які працюють на рівні нашого розуміння. На цьому рівні не вирішується проблема. Не вирішиться, не прийдуть до нас люди, <laughs> не принесуть нам вдячність у вигляді грошей за те багатство, якими ми володіємо, насолоджуємо їх. Це має бути інший рівень. Як не вийдемо на нього, <laughs> Втратимо. Давайте не втрачати, давайте не гавити часу, не втрачати зайвих зусиль, зайвих грошей на якісь певні, які нам розум підказує, що це має спрацювати теми, на навчання, які не допоможуть нам. Будемо замість навчатися, будемо розвивати шостий орган чуття на курсі дихання з джерелом. Пишіть мені особисто, я знаю, як вас налаштувати.